Ми ж тим часом, друзі, вже готові долучити до нашого ефіру першого гостя цієї інформаційної години. З нами на прямому зв'язку колишній командир взводу батальйону «Айдар», голова Національного антарктичного наукового центру. Ми вітаємо Євгена Дикого. Пане Євгене, ранок добрий, дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Пане Євгене, я завжди вам дякую за те, що ви з нашою аудиторією з нами говорите із дорос... як з дорослими людьми, і коли все погано і все складно, ви так це і говорите, та без алармічних настроїв. Сьогодні ми якраз це і продовжимо, тому що в нас є е, інформація, принаймні The New York Times пише про те, що Збройні сили України почали перекидати війська із частин в тилу, аби укомплектувати піхотні підрозділи на фронті. Розуміємо, що є певною мірою складнощі. У нас горить ситуація довкола Авдіївки, ну і ми готуємося до певних можливого просування на Куп'янському напрямку. Якби ви зараз охарактеризували ситуацію на фронті, що найбільше особисто у вас викликає занепокоєння?
<clears throat> Ну, те саме, що і у всіх, снарядний голод. Справа в тому, що ситуація на фронті вкрай складна, і наразі ключовий, ключовою проблемою по всьому фронту є саме снарядний голод. Дві тисячі снарядів на добу на півтори тисячі кілометрів фронту, ну це взагалі ні про що. Це в п'ять разів менше, ніж використовує наш ворог. І при тому наш ворог теж весь час кричить, що це для них снарядний голод, що вони бідненькі, їм тих десять тисяч на день не вистачає, а в нас дві тисячі. Ну, <clears throat> як це, як це виглядає в реальному житті? Це, от якщо ще б два-три місяці тому достатньо було вчасно виявити координати цілі та передати їх артилерії, <clears throat> і стояло питання, встигне ціль втікти чи не встигне, то наразі абсолютно інша історія. <clears throat> Наразі збираються інформація по цілях, і потім доводиться робити важкий вибір. На це ми витрачаємо снаряди, а <clears throat> це ще хай поки поживе, погуляє, по нас постріляє. От кожного разу доводиться отак от тяжко вибирати. Ми навіть частину артилерії наразі відводимо в тил, просто тому, що нема, нема сенсу ризикувати дорогими гаубицями, якщо вони за день зроблять кілька пострілів всього. От нема сенсу їх виставляти просто як приманки для ланцетів. Кра-, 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 краще хай почекають, поки нам, можливо, таки довезуть снаряди. Ну а з довозом же ж, на жаль, поки що просвіту не видно. Поки що, на жаль, ситуація по снарядах тільки гірше, бо запаси поступово тануть, навіть в такому економ, економ-режимі, як ми зараз це використовуємо. А тим часом Трамп, Трамп та трампісти заблокували все, а у європейців просто фізично нема. От е, Франція, наприклад, втричі збільшила нам постачання, дуже цим пишається, що вони за рік змогли втричі збільшити. І от вони тепер постачають нам три тисячі на місяць. От, ну а у нас навіть в дуже економ режимі, саме насправді в режимі жорсткого голоду іде дві тисячі на день.
От, і, е, і, і, що, і що нам з тих французів хотіти, коли в них е, річна норма армії Франції була сім тисяч снарядів. Річна. Тобто у європейців просто фізично нема, а у американців є, але там Трамп заблокував. І е, це насправді вже відчувається на всіх ділянках фронту, от без винятку взагалі. Е, <clears throat> ви, можливо, звернули увагу, е, наскільки е, останнім часом, наскільки більше стало прильотів на Херсонщині, от на, на правобережній. Е, це саме прямий наслідок цього снарядного голоду, бо взагалі-то там була ідеально налагоджена контрбатарейна боротьба. Там е, москальська артилерія могла максимум от вискочити, розвернутися, за пару хвилин відстрілятися і одразу тікати. А тепер ні, тепер вони вже можуть під'їхати, розгорнутися, попрацювати. От, е, але попри те, все ж таки наші захисники тримаються. Е, дуже важко тримати Авдіївку, дуже важко, от, зокрема саме тому, що е, доводиться весь час приймати ближні бої. Коли немає артилерії, щоб відігнати орків е, з далекої відстані, то доводиться підпускати їх на ту відстань, на якій вже працюють еф пі ві-дрони, а це, вибачайте, сім-вісім кілометрів замість тридцяти-сорока у артилерії. От і вже на ближніх дистанціях доводиться е, орків там утилізувати, хоча при тому ця утилізація йде ну, просто, е, скажімо так, в дуже неймовірних темпах. Там співвідношення втрат один до десяти, один до дванадцяти на, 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 на нашу користь. І це навіть зараз, це навіть при снарядному голоді. Тобто е, те, як тримаються там наші захисники, це просто ну, от вищий пілотаж, можна сказати. Але суто об'єктивно, все ж таки без важких калібрів е, дуже важко. А вже дефіцит і сто п'ятдесят п'ятого, і сто п'ятдесят другого, і сто двадцятого.
Угу. То знаєте, пане Євгене, я коли читаю деякі новини, там, наприклад, коли пишуть, що Україні передадуть літаки з ракетами, які будуть бити на стільки кілометрів, я вже навіть пропускаю ці новини, тому що думаю, ну, ну про що ми...
Та, да, то хай вже передадуть, да.
Про що ми говоримо, якщо найелементарнішого немає, просто зараз це те, що треба сьогодні, а ми говоримо і живемо безкінечно цими фантазіями. Але, здається, ми кожен раз із вами говоримо, і, звісно, я дивлюсь ваші ефіри, ніщо так не змушує вас горіти, як тема мобілізації, тому що е, з одного боку, от ми дивимося на західних партнерів, ви пояснюєте, ми вже знаємо, що з об'єктивних причин не можуть вони нам все передавати вчасно. Інколи нам здається, що вони цього ще й не роблять, тому що не до кінця усвідомлюють небезпеку, та як, наприклад, республіканці з трампістами. Окей, ми це розуміємо. Але коли це саме відбувається з українськими політиками чи владою, отут я вже направду не розумію. В Генштабі, в Офісі президента набагато краще знають критичність ситуації. Та все одно їм приходять всі ці зведення, все одно президент говорить про те, що анонсується створення справедливого механізму бронювання. Ну давайте подумаємо про справедливість. Тут нам пропонують, кажуть, будуть, не будуть засуджені, мобілізовані. І врешті-решт антикорупційний комітет каже, та зачекайте, ви написали такий законопроект, в якому є корупційні ризики, давайте все спочатку. Ну, давайте все спочатку, в нас же настільки чудова ситуація. Як ви сприймаєте оце затягування у часі? Ясно, що це неможливо зробити, нехтуючи е, правами людей. Явно, що не можна порушувати закони, але здається, що ми, знаєте, влітку будемо з вами ще говорити про підготовку чергового варіанту.
Ну, ви знаєте, якщо ми влітку будемо говорити про підготовку чергового варіанту, я думаю, що, можливо, вже тоді не матиме сенсу про це говорити. Я думаю, що якщо ми дійсно про це говоритимемо влітку, то ми вже говоритимемо про інші речі. Ми вже говоритимемо про орків під Києвом, ми говоритимемо про окупований Харків, там і багато про що інше ми говоритимемо, якщо питання мобілізації будуть відкладатися до літа. От ми будемо говорити про те, що ой, а виявляється, у орків пішла влітку нова хвиля мобілізації, і вони ще півмільйона прямо зараз досипають на фронт, і ой, а кому їх тепер тримати? Е, чесно кажучи, те, що я зараз спостерігаю, ну, мене не то, що засмучує, це не те слово. Я бачу якийсь просто, ну, <clears throat> шалений парад безвідповідальності нашої цивільної влади. До речі, що влади, що опозиції, от, е, чесно кажучи, е, складається інколи враження, що взагалі мобілізація потрібна тільки армії. А це абсолютно не так. Це насправді то, е, знаєте, це ми з вами от сидимо в армії, що армія вже війну воює, їм вже нема куди діватися, вони свій вибір зробили і воюють. А от ми з вами сидимо за їхньою спиною в тилу, і, мабуть, ж не сильно хочемо, щоб до нас додому прийшли буряти, зґвалтували, там чечени зарізали, прийшли ФСБшники і люди позникали за те, що щось там лайкали в інтернеті за там про славу ЗСУ. От, а це, до речі, я зараз не вигадую, в Херсоні от просто так за лайки люди зникали, і ми досі не знаємо, де вони. Так от ми, ми не хочемо, щоб з нами з вами таке зробили. Для цього нам треба, щоб армія нас захистила. А для того, щоб вона могла нас захистити, в ній має бути достатньо бійців. Тобто це насправді нам з вами, українському тилу, потрібна мобілізація. А все переставляють буквально от з ніг на голову. От все подають так, що ніби мобілізація потрібна військовим. Та ні, військові вже воюють, їм мобілізація не потрібна. А от нам потрібно, щоб вони могли нас захистити. Але ні, таке враження, що... Знаєте, от е, в моєї дружини є такий жартівливий вираз, отак, знаєте, як кожна українська жінка інколи робить отак, от руки в боки, і каже, ти що, загубив список тих, кого треба боятися? От, е, е, так, так, так от, власне, в мене інколи таке враження, що е, в наших всіх цивільних гілок влади і взагалі цивільного політикуму, включно з опозицією, от, е, що вони реально переплутали, чого, чого і кого треба боятися, а кого і чого все ж таки ні. І е, таке враження, що е, страх втратити рейтинги, страх бути непопулярними, отримати якесь засудження в соцмережах і, можливо, не обратись на наступний термін, от оцей страх в них набагато більший, аніж абсолютно реальний страх, що Путін та Медведєв виконають те, що вони абсолютно прямо нам обіцяють. А саме освобождение временно оккупированных украинцами русских городов Києва, Харкова, Дніпра і так далі.
От е, має, має бути все ж таки правильна ієрархія, правильна е, послідовність, що є реально дійсно загрозою, а що є все ж таки порівняно з цим абсолютно кумедною загрозою.
Пане Євгене.
На окупованих територіях, територіях рейтингів не, немає як таких, але вони бояться за рейтинги, вони бояться от е, людського засудження, хоча знову ж таки, що значить людського засудження? Вони бояться засудження тих людей, котрі не воюють. А вони б спитали тих людей, які воюють вже два роки, чи потрібна їм заміна, чи потрібно їм поповнення. Але чогось вони вважають, що то не рейтинги, то не виборці, то такі вже, знаєте, списані.
Так.
От вони вже ж воюють, от ми їх вже списали, хай собі далі воюють.
Пане Євгене, вчора в мережі активно обговорювалася подія, яка сталася у столиці в Оболонському районі. Там, значить, за прес-релізом, сто двадцять дев'ятий батальйон територіальної оборони, поліція Києва і, увага, представники Оболонського Т Ц К С П шукали російських диверсантів. Кілька блокпостів, перекриті дороги, зупинка автомобілів і, звісно ж, вручення повісток водіям. Люди обурювалися, чому ТЦКшники шукають е, диверсантів. Що це за така комунікаційна політика? Невже не можна вийти і сказати, так, ми поставили блокпости, так, ми роздаємо повістки? Чи просто під таким соусом мобілізацію людям уже не продати?
Е, ну от, власне, сама така постановка питання, що мобілізацію людям треба продавати. Ну, ну окей.
Ну, на жаль.
Окей, не, ні, ну, окей, не купуйте. Прийдуть орки і продадуть. От чогось російським воєнкомам ні кримчани, ні донеччани, ні луганчани відмовити не змогли. Тому що вони просто е, трошки по-іншому себе поводять. А наших воєнкомів поставили взагалі в абсолютно е, абсурдну ситуацію, коли з них вимагають е, дати, е, забезпечити поповнення війська, а при тому законодавчих механізмів їм для цього не дають. Тобто те, що має вирішувати найвища влада країни, в першу чергу Верховна Рада, бо в нас дірки саме виявились на рівні законодавства. І в нас є законодавчий орган, який чітко працює під час війни. Так от, цей законодавчий орган уникає всіляко взяти на себе відповідальність за забезпечення поповнення у війську і звалює це на армію взагалі, і, зокрема, на такий підрозділ армії, як Т Ц К. От, <clears throat> і от вони, як вміють, вже крутяться. От вже, знаєте, з бубном танцюють. От тому що, тому що закон, е, ну, законних нормальних механізмів їм в руки не дали. От, а при тому вони то розуміють. Насправді треба не забувати, що ТЦКшники зараз це, це переважно не, не тилові щури. Абсолютно більшість ТЦКшників зараз це е, люди, які на реабілітації після поранень, це люди, яких саме списали після бойової служби, е, бо вони втратили вже повну придатність там. І от приїжджають ці люди, які бачили реально, що таке фронт, які на собі вигрібли, що таке фронт, які <clears throat> дуже добре знають, наскільки там треба поповнення, а е, їм кажуть, да, дайте поповнення. Вони кажуть, а які в нас по закону повноваження? А їм кажуть, а ніяких, а умовляйте.
Ну і от вони, вибачте, це насправді ще тільки початок. Бо я, до речі, тут теж, я, я собі у себе теж в коментах вигріб, вигрібаю дуже багато. От мені вже буквально сьогодні зранку там якесь вже, якесь вже написало, що ми тут скоро этих ТЦКшників будемо, <clears throat> ну, скажімо так, бить, там, там був інший термін, як ви розумієте. Тобто, да, тобто пішли вже погрози ТЦКшникам, от... І е, шикарні крики про те, що е, народ, е, народ уже ненавидить ТЦКшників так же, як кацапів. Ну окей, але якщо ви ненавидите кацапів, то чого ви з ними не воюєте? От у, е, ви ненавидите ТЦКшників і кацапів, але чогось воювати з кацапами ви не йдете. Але натомість ви готові воювати з ТЦКшниками. <clears throat> Я б, до речі, додав до цього всього е, ще одну історію вчорашню. Е, це е, історію в Дніпрі, е, там, де Беркутня відмовилась іти на фронт. <clears throat> Е, не знаю, дивилися це відео, показували нашим людям.
Так, так.
<clears throat> І там, де просто з них насправді полізло вже все. Коли замначальника обласної поліції, який із тої хвилі, яка прийшла в поліцію після Революції Гідності, от коли їм, він їм пробує нагадати про їхній обов'язок захищати країну, а у відповідь чує: а ти вообще гніда з Майдана. От, о, гніда з Майдана, і, е, да, і прямо йому кажуть, що а ми там на Майдані защищали страну. Ну і насправді це правда. Вони защищали страну від тих, хто захищав країну.
Так.
От, і е, оце треба дуже чітко розуміти, <clears throat> що е, в, на, в нас в країні наразі е, є вигодована нами, виплекана нами оця п'ята колона отакої беркутні і тому подібних їм, які насправді е, дуже, як тільки вони опиняються під окупацією, поки, поки територія контролюється нашою армією, вони виконують сяк-так якісь свої обов'язочки в тилу, вони готові послужити на блокпостах, пощеміть волонтерів і отримати за це УБДшки, як вони це масово отримували в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, або потім їздили на один місяць у відрядження е, до зони АТО ООС і вертались всі УБДшниками. А от якщо їм пропонують реально повоювати проти орків, то ні, виявляється, що на це ті здоровенні мужики не підписувались, а натомість вони являють абсолютно пряму реальну небезпеку, бо, як показав досвід того ж Херсона, Мелітополя тощо, коли вже приходять окупанти, вони дуже радісно пропонують їм свої послуги. А, тобто таким чином в нас є абсолютно пряма п'ята колона, притом на, на зарплатах, яку ми як платники податків їм платимо, і зброєю, яку, і повноваженнями, які ми, як платники податків, їм дали. Далі в нас є величезна купа людей, які просто настільки бояться потрапити на війну, що вже ведуться на будь-яке російське ІПСО, починають вже ненавидіти ТЦКшників. От, не за те, що ті насправді стоять і вручають повістку. Слухайте, ну чому я не боюсь ТЦКшника, який вручить повістку? Ну чомусь у мене з першого дня війни з собою паспорт і воєнник. І нема ніякої проблеми його з собою возити. Тобто давайте будемо прямо казати, на ТЦКшників зляться не за те, якими методами вони набирають людей, а за те, що вони взагалі набирають людей, Які бояться воювати. От давайте чітко називати речі своїми іменами.
Так, пане Євгене, це...
Але е, людина, яка просто боїться воювати, це півбіди. А людина, яка боїться воювати і якій накачали голову російськими ІПСО, і яких збирають в організовані групи, це насправді дуже серйозна небезпека. Це реально, ну, ми зараз проходимо дуже серйозний виклик. Свого часу Українська Народна Республіка з таким викликом не впоралась. От вона не змогла організувати мобілізацію, і тому е, орки окупували У Ен Ер з усім, що з того витікало. От, е, от ми зараз проходимо такий самий іспит.
Пане Євгене, час.
Да. Ну, все дуже коротко. Ми, от ми проходимо іспит мобілізацію, ми або її проведемо, або зникнемо з карти світу.
Дякуємо, почули. Так, це дуже велика проблема, і ми ще неодноразово з вами будемо до неї повертатися у наших ефірах. Дякуємо за коментар. Колишній командир взводу батальйону «Айдар», голова Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий був з нами цієї миті.